Побачити невидиме. Спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації жінок-юристок України ЮрФем. ЮрФем.
Вітаю слухачів та слухачок. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ви слухаєте спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації жінок-юристок ЮрФем «Побачити невидиме». Дослідницька агенція «Fama» та ЮрФем підготували соціологічне дослідження в рамках проєкту «Сексуальне насильство в Україні. Побачити невидиме». У цій серії подкастів ми ословлюємо невидиме. І наша гостя – старша аналітикиня дослідницької агенції «Fama» Олександра Онистюк. Пані Олександро, вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Олександра, як ніхто має знати, про що саме це дослідження. Я його, звісно, теж прочитала, мені було дуже цікаво. Йдеться про різні виміри сексуального насильства, яке є у нашому суспільстві, з яким можуть зіштовхнутися як чоловіки, так і жінки, звісно, і діти в тому числі. Але не завжди ми усвідомлюємо, що це було саме сексуальне насильство. Я б попросила вас, пані Олександро, на початку трошки пояснити нам про ті виміри, про які йдеться у цьому дослідженні. Фізичний вимір, вербальний вимір і інші, і пояснити на прикладах, можливо, що саме мається на увазі і які види насильства можуть зустрітися нам в житті.
Так. Власне, це безпосередньо наше таке дослідницьке рішення розглядати комплексно. І, власне, ми визначаємо в межах цього дослідження сексуальне насильство як будь-які дії сексуального характеру, вчинені без згоди однієї зі сторін. Тому і так, власне, класифікували на декілька вимірів, адже ось це таке широке визначення, таке трактування, воно дає нам змогу охопити дуже багато різних ситуацій, але ми зосередилися на таких чотирьох вимірах і далі конкретно в межах цих вимірів вже сформували командою певні форми і ситуації, про які далі запитували наших респондентів. Отже, чотири форми, про які ви вже згадали, це фізичний вимір, він охоплює будь-які форми, які безпосередньо впливають на тіло постраждалого чи постраждалої. А потім також є вербальний вимір, він стосується використання слів для сексуалізації кого-небудь або приниження чи висміювання. Далі є невербальний вимір, це певні жести, вигуки, мову та мову тіла чи власне тіло, тобто це такі ситуації, як там привселюдне оголення. І цифровий вимір, він вже охоплює використання цифрових технологій для здійснення сексуального насильства.
Це безпосередньо там секстинг, але він трактується сексуальним насильством, коли це є небажаний. Тобто людина не давала своєї згоди на те, щоб їй надсилали повідомлення сексуального характеру, або також ситуація порнопомсти. Ми запозичили, взагалі, знайшли такий вимір з іноземних джерел, він називається revenge porn, тобто порнопомста – це коли після розставання один з партнерів поширює інтимні фото або відео. Ось, тобто, знову ж таки, згоди тут немає. Якось так, інші виміри ми так само з ними більше з формами теж модифікували їх, тому що наше дослідження, теж я відійду до більше розповім про наше дослідницьке рішення. Воно було поділене дослідження на дві частини. Перше – це якісний модуль, де ми спілкувалися безпосередньо в глибинних інтерв'ю з 15 респондентами, а далі проводили всеукраїнське опитування на 1200 респондентів. І безпосередньо в першій частині ми запитували, що на думку наших респондентів є сексуальним насильством. Тобто це було розвідувальне дослідження, і ми пропонували ці форми, які ми безпосередньо, такий перелік, він був більший, ніж ті 10 ситуацій, які представлені в дослідженні. І ми запитували наших респондентів, чи вони вважають ці ситуації сексуальним насильством, і також додавали певні фактори, такі як стать, чи вік постраждалого, чи кривдника, або ступінь близькості стосунків, щоб перевірити, чи ці ситуації впливають на визначення цих ситуацій як сексуальне насильство. Тобто, чи вони від того, що це кривдник є там жінка, визначають там ситуацію нав'язливого флірту сексуальним насильством. І так впродовж розмови ми ніби якби тестували, скажімо так, ці ситуації, і далі обрали більш таких 10 неоднозначних, які не було одного, власне, визначення нашим респондентам, що це є сексуального насильства. І далі вже в всеукраїнському опитуванні ми запитували так само, чи є ці ситуації сексуальним насильством, і такі результати щодо певних ситуацій, і, знову ж таки, визначення, чи вони називали їх сексуальним насильством, чи ні.
От дуже цікаво саме про результати поговорити і про те, чи ідентифікують українці та українки, ну і, зокрема, ті люди, з якими ви спілкувались, що так, я дійсно стикалась чи стикався з сексуальним насильством, хоча, можливо, і після вашої розмови люди зрозуміли, що це було саме воно, тому що, до прикладу, цифровий вимір – це відносно щось нове. Підкреслюю, що відносно. І можна припустити, що люди більш молодшого віку розуміють ці питання трошечки більше, а можливо, я помиляюсь, тут ви мені скажіть. І як загалом різнились відповіді Залежно від віку, статі, освіти ваших респондентів та респонденток.
Так, власне, я почну з того, про що говорили наші респонденти в глибинних інтерв'ю. Ми з'ясували, що, власне, не завжди ось ці ситуації, які називаються сексуальним насильством, вони вважали безпосередньо його, визначали так, як сексуальне насильство. І це підтвердили наші результати кількісного опитування. Але тут важливо підкреслити, що як навіть попри те, що респонденти, наші опитані українці, не ідентифікують більшість ситуацій як сексуального насильства, вони все одно вважають їх недопустимими. Тобто це якби є така поведінка погана щодо них. Якщо це буде вчиняти щодо них, то вони вважають, що це є недопустимим. І, власне, один з чотирьох українців та українок називали всі перераховані ситуації сексуальним насильством. Так само в нашому звіті є пояснення щодо більшості ситуацій, чому це не називається сексуальним насильством, на думку наших респондентів та респонденток глибинного інтерв'ю, тобто є певні підтвердження. Але якщо так порівнювати ці ситуації, то ми бачимо, що з фізичного виміру все ж таки більшість опитаних це називають і трактують сексуальним насильством. Тобто там є фізична шкода, вони вважають це сексуальним насильством. Але я так само дещо зосереджусь на одній ситуації, що ми якби виявили, і це дещо, знаєте, збентежило. Це про ситуацію сексу без згоди в стосунках чи шлюбі. Тобто за кримінальним кодексом це є, власне, безпосередньо зґвалтування. Але 77% опитаних українців та українок вважають, що це є сексуальним насильством. Тоді як наступні ситуації, такі як схиляння до сексу, це теж фізичний вимір, ми віднесли, і ми дали дві, як, власне, це форми схиляння до сексу, а ситуації ми дали дві. Це у випадку, коли схиляння роботодавцем до сексу свого чи своєї підлеглого чи підлеглого, наприклад, заради збереження роботи, а також інша ситуація – схиляння до сексу партнера, який перебуває в стані алкогольного сп'яніння чи безтями. І тут частіше 91% та 81% цих ситуацій опитаних ідентифікують це сексуальним насильством, коли безпосереднього, власне, статевого акту не відбулося. Тобто тут дуже, дуже цікаво, і в нас теж є в звіті пояснення, одне з таких тез наших респондентів, чому це може не називатися, власне, ось ця ситуація сексу без згоди в стосунках чи шлюбі, чому вона може не називатися сексуальним насильством. А щодо інших ситуацій, то бачимо, що ось цей Невербальний вимір і вербальний, то він рідше ідентифікується, власне, менше, там половина ідентифікується як сексуальне насильство. І знову ж таки, тут нам підказали вже в цьому, пояснили наші респонденти з глибинних інтерв'ю, що такі їхні тези про те, що чому це не називається сексуальним насильством, що слова, вони не завдають такої певної шкоди, вони не ранять, або в випадку нав'язливого флірту, можливо, це людина себе так поводить, це її така манера спілкування, тому це не називається сексуальним насильством.
Це коли людина вихваляється своїми якимось сексуальними здобутками, розповідає, який він чи вона вправні в сексі, тощо. Що це може бути от так на прикладі?
Це про ситуацію от розповідей, так, про сексуальні подвиги. Тут ми більше собі припускаємо, що це коли розповідають про, там, наприклад, це я так моделюю ситуацію, що чоловік розповідає, от стільки в мене було партнерок, а я там вмію ось так, ось так, ось так. І, власне, респонденти, чому вони не вважали, наприклад, таку ситуацію сексуальним насильством, тому що вона, знову ж таки, можна просто піти, вона, не слухати цього, вона не несе ніякої загрози, дехто вважає, що це така розвага або спосіб самовираження. Ось, але я тут додам, що одна з респонденток глибинного інтерв'ю, коли ми знов так от, як я згадувала, що ми проговорювали всі ситуації, додавали ось ці певні фактори, вона насправді ніколи не задумувалася про те, що це може бути сексуальним насильством і що це є щось таким неприйнятним. А після нашої розмови вона мені сказала про те, що вона більше прорефлексувала свій досвід і перестала спілкуватися з людиною, яка так часто робила в компанії, я не знаю деталей, але вона зрозуміла, що це не просто недопустимо і неприйнятно, а це є певна форма сексуального насильства.
Я впевнена, от, що і частина наших слухачів і слухачок зараз теж про це думають, тому що, можливо, раніше не надавали стільки уваги цьому питанню. Скоріш за все, колись стикались з такими ситуаціями, я думаю, що більшість з нас, але не ідентифікували це саме як сексуальне насильство. Це дійсно так, і в цьому насправді цінність таких досліджень і таких розмов. Я нагадую про те, що ви слухаєте спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації жінок-юристок ЮрФем «Побачити невидиме». І говоримо ми зі старшою аналітикинею дослідницької агенції «Fama» Олександрою Онистюк.
Побачити невидиме.
Пані Олександро, трошечки хочеться ще зупинитися докладніше на питанні примусового сексу, сексу без згоди, коли він відбувається у стосунках. У шлюбі або просто у стосунках, які не зареєстровані. От читала я відповіді респондентів ваших у дослідженні, і люди наводили такі аргументи. До прикладу, чого це насильство, якщо, до прикладу, чоловік хоче, жінка не хоче, але він почав вже і вона не відмовилась.
Тут безпосередньо це таке, якби є теза про те, що так, чому це не є сексуальним насильством, але ці погляди, ймовірно, відображають застарілі уявлення про те, що про подружжя, про те, що ніби жінка повинна завжди хотіти сексу, або про те, що це її ніби шлюбне або там в стосунках обов'язок, щось такого.
Обов'язок.
Ось мені здається, що це, власне, про це, про такі застарілі уявлення про взаємодію в стосунках чи шлюбі. Ось, але навіть попри те, що ви згадали про ті, хто навіть переживали це, не завжди ідентифікуються з сексуальним насильством, дійсно, ми так само це підтвердили. І в нашому дослідженні серед тих, хто мав досвід, значна там в різних ситуаціях частка тих, хто мали цей досвід, не ідентифікуються як сексуальне насильство, зокрема в ситуації сексу без згоди, в стосунках чи шлюбі. Там у нас 13% загалом опитаних вказали, що мали подібний досвід. Із цих 13% 60% вважаються сексуальним насильством. Тобто 40% з цих 13 тих, хто мав цей досвід, вони не вважаються сексуальним насильством, що з ними таке відбулося.
Тому що не було фізичного спротиву, я так розумію, формується така думка, що це не є сексуальним насильством. Але ж відсутність фізичного спротиву не дорівнює згоди на секс.
Так, все правильно, все правильно. І тут такі хибні уявлення про це, про те, що, власне, відсутність згоди дає можливість, скажімо так, вчиняти. Тобто тут все одно важливо, щоб було певні проговорення в парі, в стосунках, в шлюбі щодо там прийнятного, неприйнятного. Ось, і так само дуже цікаво, коли людина, це у нас наступний такий розділ про ненавмисних кривдників, кривдниць, тобто коли людина це якби можливо свідомо або несвідомо вчиняє там шкоду, вона не розуміє, не ідентифікує, що це є ненормально, що це є неприпустимо по відношенню до іншої людини, там вона, наприклад, так звикла, і цьому теж є різні пояснення, і тут таким, знаєте, ми віримо в те, що люди, які перечитають, ознайомляться з нашим дослідженням, вони також прорефлексують про те, чи вони коли-небудь часом не вчиняли так само сексуальне насильство по відношенню до інших.
Угу, так.
Я хотіла ще запитати про освіту і як впливає загалом рівень освіти на відповіді ваших респондентів та респонденток, чи ви це питання дослідили окремо?
Так, в нас тут і те, що ви теж запитували про вік і про вищу освіту, ми, власне, перевіряли різні соціально-демографічні характеристики, як такими певними чинниками на ідентифікацію ситуації як сексуального насильства. І ми побачили відмінності ось буквально в усіх ситуаціях це відмінності за статтю, а в одній ситуації це відмінності за віком, і в декількох інших ситуацій це от за рівнем освіти. Те, що якщо респонденти вказують, що вони мають вищу освіту, то вони частіше ідентифікують декілька ситуацій. Це такі ситуації, як вуличні домагання, нав'язливий флірт, небажаний секстинг та схиляння до сексу роботодавцем, до своєї підлеглої до сексу, то частіше ті, хто мають вищу освіту, ймовірно, вони мають вищий рівень поінформованості щодо цього, щодо того, що ці ситуації можуть бути, власне, ось сексуальним насильством. Ось в розрізі віку ми зафіксували, що це є ситуація порнопомсти, коли люди молодшої вікової групи, вони частіше це ідентифікували, ймовірно, також через те, що вони активніше використовують цифрові ресурси, можливо, більше обізнані щодо безпеки в соціальних мережах, в інтернеті загалом. Тому вони частіше, власне, ідентифікуються з сексуальним насильством, ніж інші групи. Але також в інших ситуаціях ми не виявили якісь таких значних відмінностей, що ось різні групи по-різному ідентифікують це як сексуальне насильство. Ми можемо тільки припускати якісь певні такі фактори і в подальших дослідженнях знову ж таки перевіряти, чи які ще інші чинники можуть впливати на цю ідентифікацію, крім того, що це там вік, а можливо ще щось, можливо, якісь інші там чинники в комплексі впливають на це і впливають там на досвід пережиття такого. Тому так.
Так, дуже сильно впливають стереотипи, звісно, з якими ми живемо, і які навіть в системі освіти подекуди й досі зустрічаються, і можна почути ці стереотипи на будь-якому рівні, і влади навіть на телебаченні.
Угу.
І це ті питання, які неприпустимо озвучувати. Я маю на увазі саме стереотипи, до прикладу, ті самі стереотипи про те, що жінка має займатися сексом завжди, коли чоловік хоче, тому що у нього вище лібідо. Такі інші міфи, вони вкорінені І з ними треба боротися. Я б хотіла у вас запитати вашу думку з приводу того, чого не вистачає українцям та українкам для того, щоб краще орієнтуватися у питаннях сексуального насильства, в формах сексуального насильства, для того, щоб убезпечити і себе, убезпечити своїх дітей, до прикладу, яких вони вдома теж мають чомусь навчати.
Угу. Ну, звісно, що це підвищення загалом сексуальної освіти. Говорити про це, це вже більш таке, напевне, глобальне питання про те, що ось не всі готові говорити. І це ми так само підтвердили в нашому дослідженні про те, що не всі готові звертатися, крім того, що це люди не ідентифікують повною мірою, що з ними відбулося сексуальне насильство, так? Вони вважають все ще, що це недопустимо, але в більшості ситуацій вони не готові звертатись по допомогу, вважають, що варто їх вирішувати самостійно. І тому нам загалом суспільство потрібно змінювати ось цю таку теж ось стереотипи безпосередньо, але в нас також панує це більше теж не припущення, ми це ще не перевірили глобально, можна сказати, але проговорити про те, що панує культура зґвалтування і ось ця обвинувачення постраждалих, що сама винна чи винний, то вона більше присутня і потрібно це змінювати. Я вважаю, що це от варто, знову ж таки, говорити про це, і такий теж суспільний, напевне, стереотип про те, що але з іншого боку, ми це підтвердили, що жінки частіше з цим стикаються, але про те, що це трапляється із чоловіками, не говорять. Це табуйована тема.
Так.
І мені здається, що варто як мінімум і про це говорити, що постраждалим можуть бути також і чоловіки, чоловікам теж потрібно про це говорити, повідомляти, сигналізувати. І це не щось, знаєте, таке. Та, це неприємно про це говорити, це страшно і некомфортно, це дуже чутлива тема, але мені здається, якщо навіть в медіа буде про це більше говорити, що це нормально про це говорити, то мені здається, ми можемо змінювати ось ці стереотипи і викорінювати ось цю культуру зґвалтування.
Це неприємно, але це не має бути соромно. Говорити про це як чоловікам, так і жінкам, всім, хто стикається з різними видами сексуального насильства.
Так, звичайно.
До речі, у наступних випусках подкасту ми будемо говорити і про готовність правоохоронних органів розслідувати такі злочини, і про стереотипи ще поговоримо, і про роль медіа також у нас буде розмова, тому залишайтеся з нами, будь ласка, і слухайте спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації жінок-юристок ЮрФем «Побачити невидиме». Називаються ці подкасти. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і я дуже дякую за нашу розмову старшій аналітикині дослідницької агенції «Fama» Олександрі Онистюк. Слухайте і думайте.
Спільний проєкт Громадського радіо та Асоціації жінок-юристок України «ЮрФем». ЮрФем. Побачити невидиме.